Так. Через яку станцію метро проїжджаєш? Допомогти, можливо, навіть команді сьогодні зробити якусь таку невеличку сенсацію, зупинити переможний поступ Соборна Team. Але, безумовно, сьогодні теж чекає навіть е, ніхто налаштуватись на такі от швидкості не може. Ну, принаймні, я, ну, я би слуга за гравцями. А в нас Builders Futsal Team забиває. Ха! От такий от момент. Передача Єралдіньо забитим м'ячем відзначився десятий номер команди Builders Futsal Team Олег Кривенко, рахунок нуль один. Ось так, друзі, відразу відповідь від Соборної. Тарасенко від Тарасенка. Невдала передача від Кривенка. Тарасенко. Тарасенко, Тарасенко, Тарасенко на ударній позиції. Його Несторов пробиває по воротах, м'яч влучає в поперечку. Прискориться зараз Максим Мороз. Ой-ой-ой, Несторов як зараз грає. Свисток арбітра, вільний удар зараз буде. Ну, вільний, ну і жовта картка за емоції, очевидно, зараз буде. Намаса швидко вітати перед передачею. Дальній удар по воротах від Шилова, який блокується. Мороз. Максим Мороз. Класне переведення. В дотик пробиває Максим. Нині потрібні три зарядні станції Anker Solix F тисяча двісті. Q R, від, відскануйте Q R-код, друзі, долучіться до цього збору. Кого переможе. Кидання тим часом від Бендюженка. Ніколаєв першим на м'яч опиняється. Яралдіньо намагався. Примушко в оточенні кількох суперників втрачає м'яч, відразу підхоплює Сторожик, Сторожик прискориться, Сторожик на дальню стійку. Ну і там Тарас, три хвилини лишається до завершення першого тайму цього протистояння. Builders Futsal Team попереду, два один. Падіння в штрафному майданчику. Що тут, друзі? Буду просити паузу, тут одне з двох. Або коментатор, як то кажуть, здуріє і піде так лікуватися, <laughs> або все-таки докоментує цей поєдинок, на три один стає рахунок.
Там третій номер дійсно закрив весь огляд. Тобто побачити там, ну, чи був фол, чи ні, не, навряд чи важко. Блокує цей удар, вихід в контратаку від гравців Builders Futsal Team Міродовський не забиває зараз. Тарасенко. Від нього відбір. Ну, через ним варто розігрувати Тарасенко. От тут яка комбінація вимальовується. Тарасенко віддавав все ж таки на нього. Закидання вперед. Ярмоленко перший на м'яч опиняється. Підбір, який зараз від Владислава Примушка. Дальній удар по воротах, але Примушка. Тим часом Дрючків виходить на ударну позицію. Вирішив підпрацювати під ліву ногу. Ну, непогано. Да? Я поняв, весело. Знову прискорив м'ячем. Знову через правий фланг. Б'ють, що зараз відбувався простріл. Не зміг пробити Федосюк. Але атака триває з боку Соборної. На сьогодні Біндюженко заслуговує це звання. Максим Дрючків прискориться. Дрючків проходить Федосюка. Дрючків! Ну можна було б віддати на флангу. Черговий аут. Знову ж таки для червоно-білих. Проскорює на дальню стійку Шилов. Оце так цілий потяг стоїть в рамці воріт. Колективу Builders Futsal Team здається, вдається їм поки що відбиватися від е, випадів суперника. Зараз Тарасенко. І забити другий м'яч просто. На цьому, друзі, поєдинок завершений. На все добре, до зустрічі. Представники на інтерв'ю Бадьо.